Була я в Америці, це були студентські роки, це була програма за обміном. І що стосується американців, то я впевнено можу сказати, що це дуже такі радісні, позитивні люди. Більшість з них, можливо, тільки мені такі попадали люди, але все ж таки, вони прям помішані на подорожах. Тобто в них, хай це буде осінь, наприклад, або зима, вони вже спланували, куди вони поїдуть на одні канікули, на другі, на літні, тобто вони повністю в подорожах. Плюс, я б сказала, американці, вони, можливо, це й грубо буде сказано, але вони живуть в кредит. В кредит живуть, будинок в кредит, машина в кредит, освіта в кредит, все в кредит, але вони можуть виплатити його. Також вони завжди допомагають. Наприклад, безліч ситуацій було, коли ти десь загубився, там Чикаго, наприклад, ти на вокзалі, ти держиш ticket, ну, білет, і що з ним робити, куди його йти, система зовсім не українська. Ти підходиш до будь-якої людини, вона тобі допоможе, вона тебе відведе за руку, куди треба. Також мені подобається те, що вони завжди посміхаються. Як не крути, вони хоч і вдягнули таку маску, посмішку, і позиція така. Їхні проблеми, вони не повинні, сімейні, наприклад, проблеми, вони не повинні відображатись на інших людях. І це мене дійсно так вразило. Дуже часто по Україні йдеш в нашому місті, там в Харків приїжджаєш, люди такі є озлоблені, можливо. Тобто прям подивіться всі, в мене проблеми, або допоможіть мені хто-небудь, так? І це хочеться пожаліти людину, обійнять, так? У американців цього нема. Також мені дуже подобається їхня система, коли ти, наприклад, йдеш з роботи додому. Наприклад, ти вирішив піти пішки 1,5 години. Ну, або ще якісь там, не знаю, ситуації, коли, ну, можливо, там нема змоги, забув гроші вдома. Ну, наприклад. До тебе дійсно людина, якщо побачить, якщо його попросити, то тебе підвезуть. Ти не боїшся сідати в машину до незнайомця, бо ти захищений повністю. Повністю захищений. Ти сідаєш і з тебе навіть грошей ніхто не попросить за те, що ти проїхав, тебе підвезли. Також мені подобаються американці тим, що вони знають свої закони. Наші люди не знають цього. На жаль. А американці, вони знають, що якщо я переробив більш ніж 40 годин, наприклад, за тиждень, то, будь ласка, оплатіть мені мій овертайм. Тобто це там вже за підвищеною ціною. Чому вони так роблять? Вони знають свої закони. І це дійсно те, чому повинні українці навчитись. Знати свої закони і подорожі, насолоджуватись своїм життям, не дивлячись ні на які проблеми життєві.